Він стоїть, ми можемо його привітати. У нього сьогодні день народження, і він вирішив провести цей день народження у найкращому для цього місці, у храмі Харі Кришна Іскон. Давайте привітаємо його і благословимо, щоб він прогресував, був щасливий у свідомості Крішни. Друзі! Він приїхав сьогодні не один. Вітаємо вас у Львові. Він приїхав сьогодні з дружиною, його дружину звуть Любова, правильно? Ось вони сидять на ряду з Матаджі. Їх донька Стефанія, Міра і син Савелій. Дивіться, у нас Міра сьогодні перший раз у храмі Іскон взагалі, так? Все вірно? Ми її вітаємо, зараз їй подарують гірлянду. Давайте також благословимо всю сім'ю, яка приїхала до нас, потужним тройним харіболом. Харібол! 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 Я дуже сподіваюся, вам у нас сподобалось. Як вам ваш перший досвід? Розкажіть нам пару слів, будь ласка.
Дуже незвично, але мені подобається.
Дякую вам, дякую вам. Так, ще у нас є одна сім'я, яка перший раз на прасаді. Я вважаю, це теж дуже великим, <laughs> це дуже надихає. Дякую вам. Матаджі Катерина, вона сидить біля стінки в синьому рубашці зі своїм чоловіком Павлом, ось тут біля мене, і з двома дітьми, Бажен та Северин. Вони сьогодні теж завітали до нас, сьогодні на прасаді, будуть допомагати нам у служінні. І давайте також їх благословимо, щоб вони були натхненними за весь час і були щасливими у свідомості Крішни. Харібол! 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 Віддані, дуже дякуємо вам, що ви приходите. Мені дуже хотілося б, щоб всі, хто приходять, лишались, вам подобалось. Ми будемо робити все для цього. І сподіваюсь, вам справді буде подобатись. Приходьте, прославляємо разом Господа. Харі Крішна. Для вас маленький подарунок. І якраз ну, це солодка кулька, я думаю, кудись сюди. І паличка. Тримайте.
Вам привіт.